То есть так нельзя. Отак. Ця техніка, вона дуже така запоздала, і ви не встигаєте входити ні в поворот, нічого. Максимум раз. Це по півоберта. Значить, по півоберта. Чи ось перехватом. Раз. Раз, рука наверх іде. Раз, відпустили, вирівняли. Знов. Рука, бач, наверх. Це я так заміт. Швидко отак це працює. Бач, швидко. О, це швидко працює. Так, так ти швидко не відпрацюєш. Так. О. Поэтому. Поняв?
Угу.
Раз. А це перехват. От, перехват. Оп, руль на середину і знов.